Ну, наприклад, що ви робите, коли немає світла?
Я навчаюся.
У мене павербанк, світильник маленький від нього працює, і я читаю.
У мене є планшет, який заряджений завжди, і там електронна книга. Тому цей час проводжу максимально корисно, читаю книгу.
Уроки під свічками. Там, наприклад, ще чищу телефон.
Сплю і гуляю, і все.
Відпочиваю.
Ми заходимо в Facebook до нашого улюбленого мера і пишемо йому самі злосні коментарі, <laughs> що в мене пельмені не доварилися і так далі. От тим ми себе розважаємо. Вам привіт.
Читаю інтернет-книги.
Складаю пазли, малюю. Читати не вдається, того що зір псується. Ось. А так нічого. Перші рази було страшно, але далі так витримаємо, переживемо.
Що ви зробили, щоб підготуватись до відключень?
Нічого. <laughs> Просто готовий завжди.
Єдине, що це акумулятор і набрав води.
Є заряджені павербанки і завжди на поготові є свічки ароматизовані, вони і були перед цим, а тепер <laughs> використовуються на максимум.
Павербанк був, та заряджаємо, коли світло є.
Купили генератор і гелеві батареї. Так.
Сказати, що підготувалася, ні, може, свічки купила <laughs> декілька штук, а так то ні.
Але так потрібно нам зараз, щоб того світла не було, і ми маємо з цим миритися. І бути за цю ідею всі разом. А ви так, люди, не робіть. Це тільки я так пишу за ті пельмені, а ви так, люди, в коментарі не пишіть.